Шановні підписники каналів Vox veritatis і Fox Veritatis, друзі, знайомі, просто небайдужі люди. На днях до мене звернувся модератор мого телеграм-каналу Максим з проханням про допомогу. Допомога потрібна його старому знайомому, моєму підписнику, якого звуть Токар Віталій Анатолійович. Він вимушений переселенець з міста Бахмут Донецької області, інвалід з дитинства, група 1Б. З 2011 року у нього встановлений діагноз емфізема легень. Останні роки розвинулась хронічна дихальна недостатність, і він повністю залежний від кисневого концентратора. До цього добавилось те, що йому треба провести операцію щодо видалення жовчного міхура, а в умовах емфіземи легень така операція потребує високої майстерності лікарів і коштовного обладнання. Коли Віталій Анатолійович звертався до державних приватних установ, вони йому відмовили, і тільки одна приватна лікарня «Імпульс Осокорки» береться за цю надскладну операцію. Сума операції та реабілітації після неї складає 160 тисяч гривень. Враховуючи його стан протягом багатьох років, всі його статки, заощадження практично витрачені на лікування. Тому буду вдячний усім, хто може допомогти і продовжити його життя. Всі номера картки, PayPal будуть в описі до відео і в першому закріпленому коментарі під відео. Крім того, в телеграм-каналі, в моєму телеграм-каналі, мій модератор Максим, який і звернувся до мене, викладе всі документи, які стосуються особистості Токара Віталія Анатолійовича і його хвороб. Щиро дякую, хто допоможе спасти живу душу.